Життєві дороги привели Надію Боянівську до двох музичних інструментів – віолончелі і бандури. Остання стала домінуючою у її музикуванні. Сьогодні бандуристка легко реалізовує творчі проекти й задуми. Вона щаслива від того, що зуміла знайти себе і тепер ділиться різноманіттям нашої пісенної спадщини.
Років 15 я свого життя посвятила давній музиці, а там якраз віолончель доречна. Іноді, хоча і на бандурі граю, співаючи канти і псальми, але, звичайно, пріоритетом є бандура.
Дарував нам сьогодні таку прекрасну можливість попрацювати над своїм духовним здоров'ям і послухати виконання прекрасної жінки, талановитої бандуристки з Києва Надії Боянівської.
Лікування музикою цілком реальне, а ті твори, які пропонує співачка і бандуристка, співпрацівник Національного літературного музею України в Києві Надія Боянівська, дуже позитивно впливають на душевний і духовний стан. Її репертуар відображає три гілочки співочої традиції України – барокову, народну і авторську. Кожна з них залишає приємний і пам'ятний слід в душі.
Я можу якось своїм часом більш-менш вірно розпоряджатися і робити якісь проекти. Як я сказала, з давньою музикою, українська пісня, романс. Тобто три такі гілки нашої співочої традиції української. Ну, пріоритетом є народна пісня.
Давня музика незвичайною струною доторкається до душі Надії Боянівської та її слухачів. Попри те, що в концертній програмі основну нішу заповнює народна пісня, авторські твори, барокові композиції, канти й релігійні пісні мають своє особливе місце.
На книжці стояла, біле личко вмивала. Благослови, Боже, тебе і мене, і твоє личко, що цілувало мене.